Пусть Господь тебя наделяет, чтобы тебе дома хватало и для монастыря было щедро. Тебе многое и благое лето.
У новому храмі монастиря, будівництво якого активно підтримав Володимир Пехов, відбулася святкова служба, яка зібрала не лише владик, а й прихожан із навколишніх сіл та міст.
Я уверен, что совместными усилиями это благодатное место воссияет во славу Божию. Я благодарен Господу Богу за то, что Он открыл мое сердце и дает мне возможность помогать этому благодатному месту. Пусть укрепит вас Господь.
Настоятелька монастиря ігуменя Катерина наголосила, що багато прихожан допомагають монахиням у тяжкій праці.
Основним меценатом нашої обителі є народний депутат України, ктитором монастиря є Володимир Анатолійович Пєхов. Він полюбив це місце, полюбив монастир. Думаю, що його полюбила Божа Мати. Зв'язаний з нами тісно, дружно. Ми разом і садили сад, разом і святкуємо престольні свята нашої обителі.
Меценатська допомога церкві надзвичайно важлива, адже ту місію, яку сьогодні виконують монахи та монахині, важко переоцінити. Сестри милосердя активно допомагають дітям-сиротам та інвалідам.
На протяжении какого-то времени, 2-3 месяца, они собирают средства, и в Киеве тоже, скажем, кружки, так сказать, церковные, говорят об этом людям и собирают пожертвования, и потом на эти пожертвования приобретают продукты питания и, скажем, разные вещи.
Відродження духовності людини – процес тривалий та кропіткий. І сьогодні, коли молоде покоління українців стоїть перед численними спокусами, робота монахинь монастиря направлена на утримання людини від гріха.
Зміст і ціль досягнення любові, людяності, всіх чеснот, яких зараз все менше і менше стає в світі, тому що світ холоне, любові стає все менше. І це я свідчу, тому що я в місяць, допустим, вінчаю по 5, по 10 пар, і я вже 20 років служу як священник. І знаєте, зараз з 10 пар зберігається тільки одна. Оце показник вам. І ті, які вінчаються, тільки одна. Це значить, інститут сім'ї, він майже зруйнований, фактично зруйнований.